Доброго ранку, шановні підписники. Знімаємо очередне коротеньке відео. Не по темі і по темі, і все в кучу. Сперше, перве-наперво хочемо поздравити Володимира Дізаря з днем народження. Володя, перемоги, щастя, здоров'я і процвітання твоєму бізнесу. Будь здоров! Ну і касаючася нас тема усіх, хто має техніку, це ремонт, капітальний ремонт двигуна. Ну, щоб ви розумілися, що не всі можуть бути е, мотористами. Я себе мотористом не вважаю. Чому? Тому що моторист должен знати всі оті тонкості і всі нюанси. А ми ж кожний, хто може держати в руках ключ, вважає себе мотористом. Та ж зібрав, склав до кучі. А тоді дзвонять і задають такі питання, що і на голову не здереш. От було все нормально, півчаса поробив, а тепер він стучить і таке, як перший циліндр. Що ви по телефону? Це тільки може Анатолій Михайлович Кашпіровський по телефону лічить і е, рубці розсасувати. А я такого зробити не можу. Це мені треба непосредственно побути біля трактора, щоб я почув оце все своїми, тому що телефон він і скажає, і отой чоловік, що він каже, він навіть говорить, він не знає і про що говорить, що, які там деталі, і що там може стучати у тому. Ну, перво-наперво, це е, залежить е, деталі, їхня вага. От, ну як вам сказати, шатуни одна вага, пальці друга вага, е, поршня е, третя вага. І розбіжність ду- должна бути не більше, як двадцять грам. Ну, двадцять п'ять максимум, не більше. Но я коли собирав собі мотори, у мене електронні віса, ось як ви бачите, я все це діло виважував до грами. Наглядний примір я вам зараз покажу. Вчора до мене чоловік позвонив отак і отак, у нас вага чотириста грам у шатунах, два таких, два таких. І вони стояли на моторі. А ми оце, як оце його, е, товариш говорить, що поставить через один, та хоч через два. Різна вага. Це ж дисбаланс, ви ж його не відбалансуєте. І тоді ж е, моторесурс того мотора, і сама ж та мікровібрація, із-за чого я й мотора свого продав, бо на вечір очі випадають от того всього. І оце воно все в кучу зібране дає такий дисбаланс, що ніяка балансировка цього всього діла не зробить, тому що балансують кривошипно шатуни, це колінчатий вал. А шатуни як ви балансуєте на колінвалі? Вони ж там, воно ж крутиться все. От дивіться, от у мене е, шатуни. І якщо взяти, якщо взяти палець, ставимо палець, п'ятдесят п'ять показує. Беремо другий, п'ятдесят п'ять показує. Беремо третій. п'ятдесят п'ять показує. І беремо четвертий. п'ятдесят п'ять показує. Пальці всі одинакові. Тепер же беремо шатуни. От ложимо шатун. дві триста тридцять п'ять.
три тридцять п'ять.
Е, утром я міряв, було сорок. Вже нагрілося, вже по-другому. Ну, беремо другий.
Це оцей може був три сорок.
Да, це чотириста. Беремо третій. Це чотириста. Беремо четвертий.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Це п'ять грам разниця.
А ну клади перший заново. Так само, як ці клав. Так само, як ці клав. На віса поклади, як так само.
Ось сюди.
Ось, о, бачиш?
Да.
три тридцять п'ять.
Значить, беремо ми його із пальцем. От дивіться. Так. А якщо з пальцями, дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять. Це пальці з цих шатунів. Воно вже тут було отбалансоване. дев'яносто п'ять. три дев'яносто п'ять. Оце воно отбалансоване називається. Ці шатуни, це, це вже два дня.
Ні, ну ти прив'яжеш поршня і вже буде по-другому. Це поршня теж треба вибирати.
Поршня, поршня теж, які б вони не були, чи фірми не було, кожен поршень важиться. І тоді ж уже, ну я другий раз підбирав, якщо не вдається отут поршня стерти, ну тут вони, вони це вони під, підігнані, це вони зібрані, це заводський. Тут ні втулки верхньої головки шатуна не мінялися, нічого. І пальці його рідні, і пальці отлічні. Я його як розібрав того мотора, бо там був негожий блок, а деталі осталися, так вони все в кучі є. Ну, понятне діло, що вкладиші е, зняв. З вкладишами буде ще важче, але тільки треба оце от іменно от так. Потім от вони всі тут по нулях будемо вважати. Важите поршня по нулях, в'яжете і знову важите. Тільки так. На поршневі там теж знизу воно вибирається. Все це діло підганяється. От тільки тоді ми можемо розмовляти про якийсь дисбаланс і про якусь плавну роботу мотора.
Ні, ну ти ж кажеш, що ми, е, коли робили з тобою, ми ж зв'язували повністю з поршнем з усім на світі, а потім ще раз переважували, підганяли.
Да. Так я ж говорю, що зв'язуємо все повністю, да, а потім все в кучі.
Що по очереді спочатку, а потім в кучі.
Тому що я ж говорю, ніхто не важить пальці. Так, вони одинакові. Вони не одинакові.
Не одинакові.
Вони всі різні. І їх кучу візьми, і вага у них різна. Ну от я сьогодні утром важив, е, тут воно пописано. Андрюша, що? Це шістдесят, е, шістдесят, що один тут був п'ятдесят п'ять. Ось він. Ось він.
п'ятдесят п'ять. І я його положив е, до того шатуна, який чуть-чуть показував ваші. Все, і воно все це діло вирівнялося. Оце отакий, е, такий макар. Далі підемо, покажемо, що ми зробили за останні ці дні. Андрюша кумові поміг дискувати. Вчора поміг сіяти. І так, сівалка обдута, ми не мили. Водою на сівалку не лили. Видули все капітально, і Андрюша отработка із солярочки розвів і її продув. Так що сівалочка вже на хранення готова. Поки ще навісу для неї немає, так що це от таким макаром. Щоб не гнили оті шви, оті всі висівні апарати, от таким чином ми його е, продуваємо. Ну, як ви бачите, давай, Андрюша, сюди. Як ви бачите, от у нас язички защитні, вони навіть не поржавіли. Це ми їх ставили років шість назад, мабуть, да, Андрюша? Що, і вони, як то, то вже беушний, він тут і був.
Так в нас все було.
Що він, ні, ні, і ось нові, ось світленькі, да.
У нас нових там язичків спереді.
Вони, вони не поржавіли, бо ми отак от його все задуваємо. Висівний апарат, тут все воно продуто, промазано, все воно працює. Це ще його оригінальне, ніхто тут нічого не міняв. Ці сівалки, мабуть, років більше, ніж мені. Ну, вона висіває, кладе чітко. Так що нас вона устраює, і нічого другого ми е, міняти поки не будемо. От наша дискова борона. Теж Андрюша її обслужив. Цю ми мили. Вимили все чітко, і також отработочкою воно задуто, і буде стояти вона на тих, на дерев'яних напланочках. Оце в такому стані. Це наші євродиски, що ми купляли. Дивлюся все його відео на розборки, мани, дафи, сюди-туди. Замовляйте, приобує так, як і мене. Використовуємо ми ці диски, щоб сівалку поставити. От для чого вони тільки здатні. Ігорьок. От так зробили откос ми вище. Вчора ми зробили, ще хай пару днів постоє, а тоді знімемо цю ж оправочку. Е, То воно з обратної сторони, щоб не вис- не випадало, щоб не було там сквозняка, ми пос- реєчку підперли, і все у нас вийшло. О, ну, це отаким образом. От.
Ух, сонечко як.
Да, і реєчку цю приберемо, і у нас буде воно все рівненько, все класно, все чітко. Підшили цю сторону, ну, от, аби ще передочок підшить, було б взагалі отлично. Ну, для цього всього діла задіяна вся техніка. На зілові рештовка, на прицепові рештовка, краб теж, пісок нагрузить. Ну, задіяно. І от як без техніки? Лопатою ж не будеш кидати все время. Бетономішалка теж задіяна, резина, правда, не годиться. Ну, нічого. Оце отакі справи. Так що сьогодні в нас задача верхній коньок. Він у нас є, вже год чотири він у нас стоїть, вже птички там гніздо звили.
Уже б ми коньки поставили, птички звили гніздо. Но і, і звите воно, от бач, воно все. От. Но в прошлому році вже птиченят вони не виводили, щось їм тут помішало, і в цім році не було. Ну, вирішили вже е, коньок убрати, гніздечко, понятне діло, що уберемо. А може заб'ємо пару гвоздиків, і хай воно там останеться. А вдруг прилетять. Якісь такі птичечки дзьоби.
Та що коти тут лазять, то вони не.
А, коти, да. От і все. І вони один виводок вивели, і більше вони тут не з'явилися. Залітали от в те віконечко. І походу коти, і вони все це діло бросили. Так що кажуть, що горобці десь ділися, горобців нема. У нас їх море. <laughs> У нас їх море.
Щас я, щас я покажу.
Ні, вони улетіли, ми ж заходили.
Та де на деревині ці?
Да, он, он вони. У нас їх тут, вони туди залітають. Продовжуємо, без роботи не сидимо. І працювати будемо продовжувати далі. Дивіться, насолоджуйтесь, коментуйте. І на все добре.